Кремляді намагаються роздути скандал за статтею The New York Times. Там написали таке. Допомога США Україні погано відстежувалася. Генеральний інспектор Пентагону виявив, що офіційні особи у Вашингтоні та Європі не змогли швидко чи повністю відзвітувати про сорок тисяч одиниць озброєнь, переданих Україні. Йдеться про Пе Зе Ер Ка, дрони камікадзе та прилади нічного бачення. Загальна вартість одиниць, які не вдалося відстежити, сягає одного мільярда доларів. Це викликає занепокоєння, що зброя могла бути вкрадена чи вивезена контрабандою. Отака заява. Що ж, давайте розберемо по фактах. У другому абзаці цього ж матеріалу чітко написано: у доповіді генерального інспектора Пентагону немає жодних доказів, що будь-яке з переданих Україні озброєнь було використане не за призначенням. Тобто у них там занепокоєння через проблеми зі звітністю, а не через факти якісь реальні зловживання в Україні. Другий момент. Якщо були випадки зловживання, то зовсім не факт, що вони були на боці України, а не на боці США. Зброя могла зникнути з американських складів і навіть не доїхати до України, ну і доповідь також розглядає можливість диверсії. Третій момент. У Пентагоні визнають, що повністю відстежити всю зброю дуже важко. Але зникла номенклатура не стосується важкого та найтехнологічнішого озброєння. У той же час кажуть, що все-таки серед зниклого озброєння є найменування з чутливими технологіями. Ну і четвертий момент. Кількість озброєння, яке не вдалося відстежити, становить лише малу частину від всього озброєння, яке було передано Україні, починаючи аж з дві тисячі чотирнадцятого року. По сумі це один мільярд із приблизно п'ятдесяти мільярдів доларів, тобто це десь тільки два відсотки від всього. Тож насправді зради там немає. Американці розберуться зі своєю звітністю, а Україну ця стаття ні в чому не звинувачує. Тому, коли читаєте десь якісь гучні заголовки, пам'ятайте про інформаційну гігієну.